Вітаємо!
Випуск новин ліцею номер одинадцять
З вами в студії Похвалітий Володимир
та Винар Софія.
Сьогодні в новинах.
Вибори президента учнівського самоврядування.
Відкрито новий корпус початкової школи.
Місячник шкільних бібліотек.
До нас завітав мобільний клас безпеки.
Розкажемо про творчі здобутки ліцеїстів. У жовтні у ліцеї номер одинадцять пройшли вибори президента учнівського самоврядування.
Сьогодні у нас проходять вибори президента, і я вирішила подати свою кандидатуру на посаду президента ліцею для того, щоб отримати новий досвід. Я вважаю, що для лідера це неймовірно важливо.
Я виставив свою кандидатуру, щоб змінити декілька моментів у нашій школі. Перший момент – демократичне самоврядування. Кожна дитина повинна міняти свою школу на краще.
Я б хотіла зробити школу більш затишною, тому що я б хотіла зробити якийсь затишний куточок, щоб вони могли на перерві підійти, випити чаю та відпочити.
Я сподіваюся, переможе найкращий.
Ми будемо робити все, щоб вибрати гідного кандидата і щоб наша школа стала краще.
У голосуванні взяли участь сто п'ятдесят чотири виборці. Перемогла з перевагою у чотири голоси учениця восьмого В класу Кулакова Карина.
Карина, чому саме ти вирішила піти у президенти учнівського самоврядування?
Я дізналася про можливість висунути свою кандидатуру на пост президента ліцею. Мені це сподобалося, і я маю багато цікавих ідей для позитивного розвитку нашого ліцею.
Добре, а можеш поділитися з нами деякими ідеями?
А у нас з командою дуже багато цікавих ідей, і ви обов'язково про них дізнаєтесь згодом.
Вітаємо Карину та бажаємо нових креативних ідей та успіху на займаній посаді.
В ліцеї відкрито новий корпус початкової школи.
Репортаж Софії Мельник та Змієвської Софії.
В жовтні в нашому ліцеї відкрито новий сучасний освітній простір.
Гарні умови створені для учнів початкової школи. Оглянемо окрему будівлю, де в одному з трьох корпусів вже навчаються діти.
Два закони в математиці. Зрозуміли? Закріплюємо. І так, будь ласка.
До вас можна завітати?
Можна? Добрий день, заходьте. Дівчатка, ножки тут, ножки там витираємо. Хорошо, хорошо.
Чи подобається вам працювати в новому корпусі?
Цікаво, дуже подобається.
Тепла атмосфера, діткам дуже гарно.
Сучасний освітній простір у навчальних кабінетах та ігрових. Батьки учнів початкової школи допомогли створити затишок та комфорт. Кабінеті англійської мови, кабінеті логопеда. Медичний блок має ізолятор з санітарними кімнатами.
Запитаємо маленьких мешканців про їхні враження. Доброго дня! Доброго дня! Чи подобається вам тут навчатися? Так! Привіт!
Привіт! Які в тебе враження від нової школи?
Мені тут дуже сподобалося, тому що тут дуже гарно і цікаво.
А чим тобі більше подобається тут займатися?
Малювати, грати на перерві, читати.
Тетяна Борисівна, як вам працюється в новій школі?
Ну, що я хочу сказати, да? До гарного швидко звикаєш, тому, звичайно, всі умови такі, щоб гарно працювати, дітям тут затишно, у них прям тут і навчання краще, і, і знання краще показують вони свої. Ну, а нам, звичайно, теж умови такі, які е, хочеться задоволення йти на роботу і працювати з дітьми.
З нетерпінням чекаємо введення в експлуатацію ще двох корпусів з актовою залою, кабінетом інформатики, кабінетом психолога та навчальними кабінетами.
В жовтні в ліцеї пройшов місячник шкільної бібліотеки. Цікаві та насичені заходи чекали на учнів. Прийом другокласників до клубу «Юний читайлик», творчість Олега Майбороди для учнів третіх класів, Година шани «Твої герої, Україно» для здобувачів освіти дев'ятих класів. Учні сьомих класів мали чудову нагоду більше дізнатися про минуле та сьогодення рідної України під час проведення історичної години «Україна. Минуле, сучасне майбутнє».
Завершився місячник фіналом конкурсу авторських віршів на тему «Моя незламна Україна». Конкурс тривав протягом усього місячника. Учасниками конкурсу стали учні, вчителі, батьки та навіть бабусі наших учнів. Переможці конкурсу читали авторські вірші про нашу батьківщину та її надважке сьогодення, вірою у світле майбутнє нашої неньки України.
Україна.
Світить сонце ясне на небі синьо-жовтої країни, нашої батьківщини України, де радіють діти, де пишуть твори та казки, де люди люблять цю країну, яка зветься Україна.
Козак Мамай під деревом сидів, поряд з конем думу гадав про сміливих та мудрих козаків, яких здавна народ прославляв.
Наша славна батьківщина, рідна ненька, Україна, сади, ліси, озера і лани – все дуже дорого мені.
Моя незламна Україна. День за днем минають роки, крутиться планета. Колись писали у печерах, зараз в кабінетах. Але історія невпинно повторюється знову. Про тяжкі дні, важкі часи, зараз піде мова. Про те, що після ночі завжди приходить ранок. Відступить темрява і знов осяє нас світанок.
Бажаю нашій Україні здобути швидше перемогу. Нехай той ворог лютий згине, дай Боже щиру допомогу.
Україно, тебе обіймаю. Моє серце ще миті болить. Ти в страшній небезпеці, я знаю, як цей час нам усім пережить. Але вірю, війна закінчиться, і тривожних не буде вже дум. Наші душі поволі й потроху подолають і відчай, і сум. Ти незламна, моя Україно, не здолати тебе ворогам. Переможемо ми неодмінно. Сонце волі світитиме нам.
З метою формування в учасників освітнього процесу здорового та безпечного способу життя у закладі працював пересувний мобільний клас безпеки. Завдяки Кам'янському районному управлінню Д С Н С було проведено профілактичні заходи та уроки з мінної безпеки.
Сьогодні у нас у школі відбувався захід. Нам розповіли, що потрібно робити при пожежі і які бувають види мін.
Здобувачі освіти пройшли смугу перешкод з пожежогасіння.
Сьогодні наша команда уявляла себе пожежниками. Ми долали деякі перешкоди, наприклад, тунель або імітацію водної перешкоди. А ще ми брали пожежний шланг і попадали в ціль, яка імітувала пожежу.
Дізналися про небезпеку у побуті, на дорозі, закріпили знання правил дорожнього руху.
Ми сьогодні познайомилися з професією рятувальника. Нам дозволили вдіти їхню форму. Також ми повторили правила безпеки поводження себе в місті.
Давайте так, зіграємо зараз з вами в гру «Правда чи міф». Якщо це в нас з вами правда, ми плескаємо в долоньки. Якщо це неправда, ми тупаємо з вами ніжками. Чи правда, що в місті Кам'янське заборонено дітям бавитися на залізничній дорозі?
А чи правда, що взагалі заборонено дітям бавитися на залізничній дорозі? Добре, скажіть мені, де оцей знак ви можете зустріти?
Біля школи.
Біля школи, біля садочку дитячого. А ось цей знак у нас майже всюди, так має бути? Окей, а якщо в нас є заборонений знак і є попереджувальний знак, чим вони взагалі відрізняються?
Це було дуже класно і неймовірно.
Для нас всіх це дуже важливо.
Для учнів сьомих класів ліцею інспектори Кам'янського районного управління поліції провели лекційне заняття. На лекції інспектори пояснили дітям, як відрізнити булінг від конфліктної ситуації чи дрібного хуліганства. Розповіли, як класифікуються тілесні ушкодження та як захистити себе від протиправних дій.
Дякуємо за співпрацю та очікуємо нових зустрічей з навчальними бесідами.
У загадковий світ зірок, планет та небесних тіл потрапили здобувачі освіти перших-четвертих класів. Діти відвідали мобільний планетарій «Планета щастя» на базі нашого ліцею. Космічні пригоди разом з героями мультфільму допомогли дітлахам набути та закріпити знання про зірки та планети.
Про творчі здобутки наших ліцеїстів підготувала репортаж Софія Іванова.
В нашому ліцеї приваблює локація з творчими роботами юних художників. Багато з них є переможцями конкурсів міського, обласного і всеукраїнського рівня. Учениця восьмого класу Софія Карєєва є лауреатом конкурсів «Зима чарівниця» і «Козак Мамай». Софія, розкажи про свої роботи.
Я приймала участь у конкурсах «Козак Мамай і його пісня» і «Зима чарівниця». На роботі намальований козак Мамай в українській вишиванці та військовому камуфляжі. Перед ним лежить зброя, котрою він буде захищати свою рідну Україну. Українські землі також намальовані орнаментом. За козаком летить сім'я птахів. Це нібито його думи про мир в Україні та закінчення війни. На другій картині зображен важкий період життя людей без світла, коли кожен з нас використовував свічки і ліхтарики. Тож дівчинка, тримаючи свічку, подумки дарує світло в кожен дім.
одинадцятого жовтня у Музеї історії міста були підведені підсумки конкурсу дитячої творчості «Козак Мамай та його пісня», який шістнадцять років поспіль проходить у нашому місті.
Цього року він об'єднав навколо себе дітей з Кам'янського, Кривого Рогу, Запоріжжя, Судової Вишні. На виставці представлено більше двохсот п'ятдесяти робіт, автори яких мають своє уявлення про Мамая. У одних він легендарний козак, а в інших сучасний воїн Зе Се У, що, як і предки козаки, має вільнолюбну душу і бореться за рідну землю. Життя з війною змінилося, і це вповні відобразилося на роботах учасників конкурсу, додавши їм драматичності, недитячого бачення життя і його реалій, але й водночас сповнених гордості за Україну та надії на перемогу. Учениця дев'ятого Б класу Софія Душко стала лауреатом конкурсу. Вона пройшла довгий шлях до мети, неодноразово брала участь в творчих конкурсах і нарешті довгоочікувана перемога.
Я креативна та творча особистість. Е, Подаю роботи на конкурс не перший раз, але нарешті цього разу мене помітили. Я дуже хотіла проявити себе. У своїй роботі я хотіла показати, що Україна є велика, єдина та квітуча країна. Е, Зображено три козаки, вони як захисники нашої України. Вони зображені у вигляді хреста та символізують віру, захист та обов'язкову перемогу Україні.
Дякуємо нашим захисникам за захист і можливість навчатися.
З вірою в довгоочікувану перемогу, всім успіхів в навчанні та міцного здоров'я!